Гравіювання японського дракону на піхвах та з обох сторін ножа. Як завжди, вітанчика від команди Простої сталі. Ми зробили цього кастомного красення та хочемо продемонструвати вам його. Він був виготовлений персонально під замовлення для нашого клієнта. Він обрав собі мусат, аби ніж завжди можна було підтримати у гостроті, кресало, аби легко можна було розпалити гарне багаття, молі-лок, аби ніж надійно тримався на молі платформах. Ось такий паракордовий темлячок у чорному кольорі з фігуркою японського демона. Ну і ось таке гарне гравіювання дракона він у нас попрохав. Вийшло доволі непогано, але це тільки на піхвах. Що ж стосується самого ножа, то тільки гляньте. Його модель — це Тигролов, дійсно, з нею ніби на якогось хижака і полювати. Тільки погляньте на ці форми, виглядає доволі естетично та натурально. У руках сидить зручно, начебто прям під руку і робився. Його сталь — це Х12МФ, доволі тривка надійна сталь, вона дозволяє ножу довго не втрачати ріжучі властивості. Ну а заточувався він вручну за допомогою шести ельборових каменів, то ще неймовірно гострим. Ось це його колір, це захисне полімерне покриття, що захищає ніж від бруду чи корозії. Називається полімер. Ну і тільки погляньте на нашу кастомізацію. Такий самий дракон, як і на піхвах, вигравіюваний з обох сторін ножа. Неймовірна краса. До речі, загалом у нас 16 моделей ножів, різні кольори руків'я, піхов ще два матеріали покриттів, ну і звичайно ж гравіювання можуть бути майже будь-якими на ваш смак та вибір. Будь то дракони, аніме персонажі, символи, емблеми. Тож, якщо хочете свого власного красення, не цурайтесь, пишіть у приватні повідомлення. Усім бажаємо миру.